Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити важливу дату в історії нашої країни – День Соборності України. Це свято символізує єдність нашого народу, нашу спільну історію та прагнення до незалежності. В цей день ми згадуємо про те, як у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відбулося об'єднання Західної та Східної України, що стало знаковою подією для всього українського народу. День Соборності нагадує нам про те, як важливо бути разом, підтримувати один одного та працювати на спільну мету. Це свято закликає нас до глибокого розуміння нашої ідентичності, наших коренів та культурних традицій. Ми повинні пам'ятати, що лише в єдності наша сила, і саме завдяки спільним зусиллям ми можемо долати всі труднощі, які ставить перед нами життя. Сьогодні, коли ми святкуємо цю важливу дату, давайте згадаємо про тих, хто боровся за нашу свободу, хто зараз бореться на полі бою за нашу незалежність. Вони є прикладом відданості та патріотизму, і їхній внесок у нашу історію є неоцінений. Нехай їхній дух надихає нас на нові завершення та досягнення.
Її погляд сміливий та вільний, кожен знає, яка вона сильна. Подивись, вона схожа на вітер, її зброю це весняні квіти. Вона закохує всіх у себе, її дім це блакитне небо. Дивись, як вона відлітає, на крилах вітер наздоганяє. Бачиш, яка вона красива, бачиш, які у неї крила, з нею співає вся країна, дівчина Україна.
Нехай лунає у наш гімн у всіх краях. Україна – це ми, це наш спільний шлях.
Дівчина Україна. Дівчина, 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 дівчина. Дівчина Україна. Надихає всіх прагнути більше, вірити в себе, стрибати вище. Вона є тендітна та залізна, дівчина може бути різною. Мої сестри, ви маєте знати, ми повинні з вами об'єднатись. Маємо у серці нашу віру, з нами заспіває вся країна. Бачиш, які ми є красиві, бачиш, які у нас є крила, з нами співає вся країна, кожна з нас дівчина Україна.
Ми разом, як птахи в небі, єдність наша, вірна потреба.
У кожного з нас дух бойовий, за свободу, за мир ми йдемо завжди.
Слава Україні! Героям слава! Разом ми сила, разом держава!